Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монетку, присвячену церкві, яка є втіленням кращих традицій вітчизняної сакральної архітектури. Храм збудовано в стилі українського бароко в пам`ять про героїзм козаків Чернігівського полку, виявлений ними під час штурму турецької фортеці Азов у 1696 році під командуванням полковника Якова Лизогуба. Церква зведена на кошти братів козаків Якова та Семена Лизогубів, освячена у 1715 році. Монета була введена в обіг Національним банком України 18 вересня 2017 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Масу має 16,54 грами, діаметр 35 мм, тираж 40 тисяч примірників, 15 тисяч з яких в звичайному буклеті від Національного банку України і 1025 примірників в буклеті Чернігівської єпархії, на замовлення Чернігівської єпархії. Тож розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так. <clears throat> Зараз візьмемо нормальний фокус. Так, наче добре видно. Так. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». У центрі на тлі дзеркального хрестоподібного плану Катерининської церкви герб Лизогубів. Рік карбування монети 2017 праворуч. Унизу напис 5 гривень. Ліворуч на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс. Гурт ми бачимо рифлений. Перейдемо до розгляду <clears throat> реверсу монети. Так. Ось такий гарний мальовничий реверс. На реверсі монети зображено одну із візитівок Чернігова – Катерининську церкву, вид із висоти пташиного польоту, яка зустрічає гостей міста, та розміщено праворуч герб міста, під яким напис «Чернігів», стилізовану дорогу, написи «Козацька Катерининська церква» унизу. Ось такий, друзі, Реверс. Тепер я хотів би вам показати буклет, який був, в якому монета була виготовлена на замовлення Чернігівської єпархії. Звичайний буклет, я гадаю, ви зможете побачити, де ну, його взагалі без проблем десь подивитися. А це дуже, скажімо так, рідка річ. Її, якби, ну, не дуже побачиш. Ось такий буклет був. Написи Українська православна церква, Київський патріархат. І тут роки. 992. Це, що це там? Це, здається, рік заснування Чернігівської єпархії. 2017 рік це ювілей, 1025 років від дня заснування. І тут зображені малюнки двох храмів. Спаський кафедральний собор в Чернігові, початок XI століття, який намалював Артур Ткач, 10 років, Чернігів, Україна. І праворуч Козацький кафедральний собор Святої Катерини, Чернігів, початок XVIII століття, власне, якому і присвячена монета. Її намалювала Дарина Крисанова, 9 років, Чернігів. Ось такий на звороті. Так, зворот пізніше ми подивимося. Я там вам зачитаю інформацію довідкову, яка там наведена. Ось внутрі так іконостас зображений церкви цієї. І тут довідкова інформація є. Оригінал фотографії зроблено під куполом Катерининської церкви. Так. І тут йде опис. Дивовижні зображення на внутрішньому куполі Катерининської церкви. При реставрації у 2006 році на внутрішньому куполі помітили зображення куполів Катерининської церкви. Цей ефект <clears throat> нагадує принцип дії камери обскура. Промені світла, проходячи скрізь отвір діаметром приблизно від пів до 5 мм, створюють перевернуте зображення на куполі. Ось це фото з церкви, з того зображення, яке відтворюється на куполі церкви. Не дуже, звісно, по фотографії зрозуміло, це потрібно, мабуть, подивитися на власні очі. Ось, і на звороті у нас тут указаний тираж монети, ось ми бачимо, не монети, а буклета саме цього, 1025 штук. В мене 270. Тут є технічні характеристики монети, вказаний тираж буклета, ну, монети 40 тисяч.
Українською, англійською мовою. Автор ідеї буклету Андрій Лісовий. Ось він. Довідкова інформація наведена українською та англійською мовою. Так що, давайте я вам зачитаю довідкову інформацію про церкву, про єпархію. Значить, у вересні 2017 року Чернігівська єпархія, що є найстаріша в Україні, святкує своє 1025-річчя. Спираючись на свідчення Ніконівського літопису та життя святого Леонтія Ростовського, з приходом до Києва у 992 році митрополита Леонта були восвячені єпископи до Новгорода, Чернігова, Ростова, Володимир-Волинського та Білгорода. Першим чернігівським єпископом став Неофіт. Впродовж існування Чернігівської єпархії її очолювали видатні духовні діячі України, що лишили помітний слід в її історії: Лазар Баранович, Феодосій Углицький, Іван Максимович та інші. Сучасна козацька Катерининська церква, початок XVIII століття, є діючим храмом Української православної церкви Київського патріархату, в якій знаходяться кафедра правлячого архієрея архієпископа Чернігівського і Ніжинського Євстратія. Козацька церква Святої Катерини міста Чернігова зведена на кошти козаків та братів Лизогубів Якова та Семена за заповітом їхнього батька, чернігівського полковника Юхима Лизогуба. Церква побудована в пам'ять про героїзм діда, чернігівського полковника і наказного гетьмана Якова Лизогуба та козаків Чернігівського полку, виявлений ними під час штурму турецької фортеці Азов в 1696 році. Катерининська церква побудована в стилі українського барокко на залишках храму часів Київської Русі і освячена в 1715 році. По композиції споруда повторює традиційну дерев'яну українську церкву, де в єдине пластичне ціле об'єднані 5 восьмериків з характерними вікнами у вигляді хрестів, кожен з яких завершується куполом. Особливість козацької церкви – її всефасадність. Існують три вхідних портали – північний, східний та південний. Конструкція храму хрестоподібна у плані, що знайшло своє відображення і на монеті. Ось така, друзі, <clears throat> монета в такому ось гарному буклеті. <clears throat> Дякую всім за увагу. Бажаю всім мати такий буклет.
І гарного всім колекціонування!